Україна у НАТО та півмільярди допомоги. Такі підсумки «Рамштайн-16» щоднями пройшов у Брюсселі. Ще 500 мільйонів виділять учасники міжнародної конференції у Хорватії. Гроші спрямують на розмінування. УЄФА не допускає росіян до змагань, а з Гази та Ізраїлю евакуюють українців. Про топ міжнародних новин за тиждень в нашому дайджесті. 500 мільйонів доларів на зброю. Такі підсумки «Рамштайн-16» щоднями пройшов у Брюсселі. Зокрема, до нових пакетів допомоги увійдуть боєприпаси для ППО, артилерії та протитанкова зброя від США. Гроші на розмінування від Великої Британії та Норвегії. Німеччина посилить ЗСУ танками та ракетами, а Канада виділила кошти на теплу уніформу для військових та підготовку до зимової кампанії. Зазначається, це не повний список допомоги. Півмільярди на очищення від ворожого залізяча. У Загребі учасники міжнародної конференції донорів з питання розмінування пообіцяли надати фінансування на майже 500 мільйонів євро. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Хорватії. Політик наголосив, наразі Рада ЄС обговорює чотирирічну програму допомоги Україні. Передумали. Футбольні команди Росії віком до 17 років все ж не будуть грати на відбіркових турнірах чемпіонату Європи. Відповідне рішення УЄФА прийняли після розколу у комітеті організації. Четверта частина від всіх федерацій заявили, що їхні команди відмовляються грати на одному полі зі спортсменами країни-окупанта. Україна стане членом НАТО. З відповідним рішенням погодились усі союзники Альянсу. Про це повідомив Столтенберг на «Рамштайн-16». За словами генсека, ЗСУ перевищили всі очікування та відбили 50% території, яка була захоплена РФ з лютого 22-го року. Тим часом посольство України проведе евакуацію наших співвітчизників з Ізраїлю та сектора Гази. Зокрема, у Газі проживає майже 300 громадян. З них до виїзду підготували вже 160 людей. Спочатку їх доправлять до Єгипту, а потім у треті країни. Некеровані ракети. МЗС Румунії закликало Росію припинити атаки на Україну, зокрема на Одещину. Все через те, що російський дрон знову впав на території їхньої країни. В ніч на 11 жовтня Румунії приземлився черговий безпілотник. А ми дякуємо світу за підтримку. Разом переможемо.